Західні ЗМІ повідомляли, що українська влада в рамках майбутньої мирної угоди нібито погодилась де-факто визнати, що частина нашої території залишиться за РФ. Наскільки це відповідає дійсності?
Російськими може визнати тільки тероризм. Ніякі території, що належать згідно Конституції України, не можуть бути визнані російськими. Це де юре. Де-факто так само. От. Єдине, що може бути, скажімо так, більш-менш сприйнято, це замороження конфлікту по тих, скажімо так, по тих кордонах, по лінії бойового зіткнення, яке є зараз. Це єдине, скажімо так, що прийнятно для діючої влади, в моєму розумінні. Загалом, зрозумійте, як тільки будь-яка країна, із США, Сполучені Штати Америки в першу чергу, якимось чином, навіть де-факто, без де-юре, визнають будь-яку територію України, що є окупованою, де-факто визнають. Оце, що зараз потроху починаються оці конфлікти локальні по всіх частинах світу, вони всі запаляться одномоментно. Одномоментно. Бо що це насправді дає? Це насправді дає визнання того, що ти військовим шляхом можеш зробити абсолютно все. Міжнародному праву можна помахати ручкою назавжди. До того моменту, коли просто весь світ запалає остаточно, а він вже палає, запалає остаточно, і коли вже там через певний час, коли вже це просто дістане всіх і скаже, давайте до якогось міжнародного права знову повернемось. Але до того загинуть ще там мільярди людей. Ну, якийсь мільярд точно загине. І оце якраз банальне визнання де-факто території України, де-факто, що вона тепер належить Росії. Все. Будь-яка інша країна, яка мала якісь там територіальні претензії і територіальні конфлікти, вона розуміє, беремо зброю, йдемо її відбивати. Де-факто її визнають ті ж Сполучені Штати. І будемо далі працювати, жити і так далі. От. Все, це відкривається скринька Пандори раз і назавжди. Тому це не має бути ніякого де-факто визнання, що тепер вони там. Ні. Те, що ми визнаємо, що воно окупаційне, з відповідними міжнародними наслідками. Так, як міжнародне право говорить. В цьому випадку так. Окуповані території всі визнають відповідні санкції, протидія агресору і загарбнику. Все, це все, що можна визнати. Інакше ніяк. І ще раз, і хочу наголосити, що коли люди, хтось говорить про те, що давайте якісь території щось визнамо, віддамо, ви не території визнаєте і віддаєте. Ви людей визнаєте, Російськими, що вони в окупації, і віддаєте на поталу тим терористам, щоб вони робили геноцид, який вони постійно творять відносно населення України, народу України загалом. Не перший рік, не перше десятиріччя, а сторіччями відбувається. І це якраз фіксується і в законодавчих актах, і на міжнародному рівні, що геноцид відбувається постійно і зараз так само твориться. Тому, коли ми говоримо, і хтось говорить про якісь території, ми говоримо в першу чергу про людей. І це дуже і дуже страшно, коли одні люди говорять, що давайте щось там де-факто визнаємо. Ну, просто треба тоді усвідомлювати, що ви просто ви віддаєте людей на погибель вже одразу.